Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Всі три роки повномасштабної війни уряд повною мірою виконує всі соціальні зобов'язання. Жодних затримок пенсій чи інших виплат. Більше того, за цей час ми запустили нові програми підтримки, провели чотири індексації пенсій, запровадили нові виплати, продовжили цифровізацію та дебюрократизацію на всіх рівнях. Ми підвищуємо адресність виплат, щоб державна підтримка надходила саме тим, хто її найбільше потребує – пенсіонерам, людям з інвалідністю, ветеранам, родинам із дітьми. Ми будуємо підхід, у якому соціальна підтримка – це насамперед інвестиція в людський капітал, а не просто витрати бюджету. Одним із ключових напрямів змін стане нова система підтримки родини з дітьми. Ми відходимо від розрізнених фрагментованих програм допомоги на користь цілісної стратегії, яка охоплює весь шлях родини від допологової підтримки до дорослішання дитини. Уряд розробляє широкий пакет допомоги родинам з дітьми, який включає медичну, соціальну та освітню складові. Будемо поступово затверджувати ці новації. Сьогодні за ініціативи Президента України ухвалюємо рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра». Це буде грошова допомога в розмірі п'ять тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі. Отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина. Заявка буде подаватись через Дію, все буде зручно і просто. Гроші можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Міністерство соціальної політики прокомунікує всі деталі та інформацію про старт подачі заявок. Важливий момент, що ця виплата в п'ять тисяч гривень жодним чином не вплине на призначення житлових субсидій або інших соціальних допомог. Запуск пакунку школяра – це невеличка частина новацій, які також покликані створити умови для того, щоб українці залишалися жити і працювати в Україні. У межах цієї політики особливу увагу приділяємо внутрішньо переміщеним особам. Цього року уряд виділив рекордні та безпрецедентні п'ятнадцять мільярдів гривень на підтримку родин В П О, чиє житло було знищене. Програма працює і вже тисячі родин придбали нову оселю. Сьогодні ухвалюємо рішення, яке дозволить дистанційне обстеження житла там, де державні комісії фізично не зможуть цього зробити. Мова йде, зокрема, про території активних бойових дій, а також про окуповані території. Завдяки продуктам дистанційного спостереження, фото і відеоматеріалам комісії зможуть зафіксувати знищення житла, а це означає, що В П О зможуть претендувати на компенсацію за програмою «єВідновлення».
Це дуже важливо, і ми про це багато говорили з людьми. Очікую від відповідальних міністерств, що ця послуга запуститься якомога швидше. На порядку денному сьогодні маємо ще одне рішення для В П О, а саме для родин, які виїхали із Маріуполя. Запускаємо для них проект будівництва муніципального соціального орендного житла, а також програму пільгових іпотечних кредитів. Це дозволить ще більшій кількості маріупольських родин отримати власну оселю тут, в Україні. Водночас ми зберігаємо урядову програму субсидій на оренду житла для всіх внутрішньо переміщених осіб. Кожна родина В П О, яка витрачає на таку оренду більше двадцяти відсотків своїх доходів, може звернутися за відповідною підтримкою від держави. Житло – це пріоритет уряду в межах швидкої відбудови, і ми будемо намагатися допомогти кожній родині, яка його втратила. Сьогодні вже більше ста п'ятнадцяти тисяч українських родин отримали таку допомогу через програму «Є відновлення». дев'яносто сім тисяч родин отримали виплати на відновлення пошкодженого майна. Ще майже двадцяти тисячам сімей виплатили компенсацію для придбання нового житла замість зруйнованого. Продовжується реалізація програми доступного іпотечного кредитування «ЄОселя». Майже вісімнадцять тисяч родин отримали пільгову іпотеку, більше половини з них – це військовослужбовці, працівники сектору безпеки та ветерани. Вдячні кожному та кожній, хто захищає та захищав Україну. Будемо створювати більше спеціальних програм та надавати більше підтримки нашим захисникам і захисницям. У центрі уваги залишається також ветеранська політика та створення комфортних умов для повернення до цивільного життя. Важливу роль в цьому процесі відіграють ветеранські простори, які будуються по всій країні. Сьогодні виділяємо чотириста сорок шість мільйонів гривень субвенції на місця, аби продовжити розбудову таких ветеранських просторів. Кошти будуть надані Житомирщині, Закарпаттю, Івано-Франківщині, Київщині, а також Кременчуцькій, Луцькій та Криворізькій громадам. Співфінансування з місцевими бюджетами йде в розмірі шістдесят на сорок. Ми хочемо, щоб кожна українська родина бачила своє майбутнє саме в Україні. Безмежна вдячність українським воїнам, завдяки яким така можливість сьогодні існує. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!